Так, всім вітання. Сьогодні п'ятниця, вже вечір. Перед вихідними вирішив зробити такий короткий аналіз ситуації. От відбуваються ті беззаконня, які я висвічую, оце безпреділ, іменно з сторони правоохоронних органів, до яких звертаємося, і не бачимо ніяк, як кажуть, ніякого правильного судження, нема правильного проведеного слідства, постійно зухвальство, постійно якісь беззаконня, безпреділ. І хочу так, аналізуючи, сказати, значна вина в нас самих в тому плані, колективна вина, бо тому що я зауважив, часто буває, от я в суди приходжу і з суддями говорю, от як звичайними служащими, які мають виконувати свої зобов'язання. І їх зобов'язують це робити, вони там пробують щось возмущатися, вимахувати. Я їм зазначаю, що я в шапці зазначив, що це є організація. Вони оферту, як кажуть, прийняли, взяли до уваги, не сказали, що я не правий. Тобто на правду вони не мають що відповісти. А вже коли ми чомусь в суд заходимо, ми починаємо губитися, заїкатися, як кажуть, бо нас з дитинства навчили ще в школі, в садіку сісти, встати, руку підняти, бо старший прийшов. І так у нас привчають бути покірними рабами, як кажуть. От. І зауваживши таку значну ситуацію, ситуація в тому плані, що проблема ще от адвокатах, юристах, які нас в тих рамках стараються стримувати. Тобто, бо тому що вони, як роботники системи, не дозволяють лишніх якихось там нюансів і стараються нас вести якби покірних рабів, оце всі функції виконувати. Сіли, встали, підчинилися, поклонилися. І йдеться таке от зухвале іздівательство от такою парою, суддя-адвокат і плюс прокурор. І вони ведуть там, ой, так не роби, ти суддю обозлиш, ой, там ще щось. І ми на то все ведемося. І хочу вам зауважити це на своєму досвіді, це не то, що щось там придумую, можете передивитися всі мої відео, подивитися, як воно працює, і хто би хотів при бажанні скинути ухвали, які мені зараз відписують оті так звані чиновники наші, тобто так звані судді, такі небожителі важні. Коли я чітко, так як кажуть, піднажимаю, упорно заставляю їх, зобов'язую виконувати якісь функції, да, вони ще поки не дуже, так кажуть, привчені, треновані, бо тому що мало хто так робить, вони тому зухвало це, як кажуть, себе ведуть ще не виконують як належно, але вже починають потрошки привикати. Тобто вони на суді ще там не, типа, там пишуть, зазначають свої, типа, такі, як кажуть, зазначення, там вони щось не вважають, там ухвали ще не приймають як належно, але в ухвалах вже почали відписувати мені на 4, на 5, на 9 листів. От недавно з апеляційного суда відписали роз'яснення так зване. Тобто вони розуміють, що назріває якийсь такий грандіозний скандал, як кажуть, і вони починають вивчати всі деталі, які мною зазначені, і плюс зазначені не тільки на суді, бо вони ж на суді зухвало перебувають, не дають то все сказати, а вони починають тоді вникати в документи, які написані. Написані, наприклад, чітко, поетапно, покроково. А є такі моменти, Як ви можете зауважити, вам часто говорять, та вони і так не читають. Вони, да, не читають, вони роблять вид, що не читають, що їм пофіг, і вони дивляться, як ви ведетесь. Тобто, якщо ви на то все повелись і не звернули уваги, типа, і не дуже на то все наполегливо, як кажуть, на тому настояли, то, як кажуть, їм сходить це з рук. Але як я колись бачив, завдячуючи Андрію Карповичу, в нього таке дуже класне відео було колись старе, десь, ну як старе, десь рік-півтора тому. Як він зазначив, каже, ви все пишіть, папір все витримає, але пишіть в першій інстанції, розписуйте все подетально і зазначайте це все, подавайте як документально в справу. Бо тому що коли вже справа попаде в апеляцію або в касацію, це вже буде тяжко, вони не зможуть відмінити рішення, бо тому що, щоб не наказати попередників своїх, як кажуть. От. А коли ви зазначите, що ви ж там писали в першій інстанції, а що судді не звернули уваги, це вже похибка судді. І ви зможете це довести і ствердно вказати. Бо тому що якщо ви згадаєте вже в апеляції або в касації, це вже трошки буде складніше долучити до справи. А коли ви це все зазначите в першій інстанції, і воно дійде в верха, і ви скажете, а там ж було, це ж суддя не додивився, це не я не додав. Тоді вам це все буде сприяти дуже, як кажуть, в плюс, в позитив, в вашу користь. Тому, як кажуть, як ще раз повторюся, сказано, папір все витримає, пишіть все подетально, покроково. Неважно, що там вам адвокат каже, хто вам що не говорив. Ви просто робіть свою справу, якщо ви хочете чітко захиститися, ви то все дописуєте. І плюс дуже велика наша помилка, ще одна, в тому, що ми завжди пишемо, типа, от, якщо, наприклад, суддя, от в мене зараз зухвалі такі ухвали приходять, там як там суддя Івлєва, наприклад, в Печерському суді, там, чи голова Шевченківського суду, я написав подію, факт, наприклад, що от мене викрутили руки, побили, телефон розбили, а вона пише, ай, суддя там нічого такого не це, він просто дав наказ, а нічого не сталося. І подію, яку потім вчинили по його наказу працівники службової охорони, викрутили руки, там розбили телефон, вона навіть не то, що не сказала, що то неправильно, вона взагалі її не зазначила, опустила повністю. Так само голова Шевченківського суда, він просто ті події просто оминає. Ну, тобто, і так більшість суддів, вони просто їх типа не вписують, бо їм так невигідно. А в мене є відеопротоколи, де чітко зазначено, що я повністю то все обозначив, відеопротоколи викладаю і зазначаю, я це все <clears throat> записав, і в відеопротоколах в мене чітко підтверджено, що я ще це все проговорив. А в ухвалі цього нема, це йде значне порушення. Але так як нам адвокати <clears throat> говорять, давайте суддями не зарікатися, не нариватися, і ми ведемося на то все і пишемо, типу, от суддя не врахував, будьте добрі, врахуйте в апеляцію. Ну це ж смішно мало би виглядати, якщо ви так розібрати. І це наша дуже значна помилка, бо тому що я пишу завжди, От як я зараз написав, наприклад, на Івлєву, в апеляцію подав от сьогодні, наприклад, що, наприклад, я зазначив помилку судді, який дав усну вказівку, а на цю вказівку побігли на слово фас, як кажуть, працівники якісь там формі, бо тому що мені ніхто не представився, мені руки викрутили, телефон розбили. От. Вона це навіть не зазначила. Як це так? Це що означає? Яка службова помилка? Ну це не службова помилка, це є вже покривання злочину, використовуючи свої службові обов'язки. Тобто мінімум 364, 396, тобто покривання злочину, прикривання злочину і плюс якби користуючись службовим повноваженням, тобто перевищила свої службові повноваження, скрила злочин, комусь помогла, там, може, в корисливих цілях, то вже хай слідство виясняє. Це все треба зазначати. Тому я зазначив обов'язково, щоб окремою ухвалою повністю виділили окреме провадження, зробили по поводу оцього проступку тої же Івлєвої, наприклад. Так і по остальним судам. От на мене викликали недавно, Хайнацький викликав поліцію, ложний виклик. Як ним не зайнятися? Обов'язково треба зайнятися. Я подав, наприклад, слідчі органи мають це виконати. Завести справу, подати по належності і має йти розслідування. Якщо вони не зроблять цього, затягнуть, не виконують, не передадуть по підслідності, будуть тягнути, щось там зазначати, щось там думати і гадати, то я не тільки подам вищі правоохоронні інстанції, щоб відкрили справу проти, заставили відкрити справу проти, наприклад, того ж Хайнацького судді Печерського суда, який на мене викликав, ложний виклик зробив, а я ще заставлю, щоб проти слідчих, які покривають його злочин, також відкрили кримінальну справу і за покривання, за перевищення службових обов'язків, даючи змогу, наприклад, уникнути кримінальної відповідальності. От. І якщо ми отак будемо всі писати на тих слідчих, там, на суддів і прочі, вони будуть боятися покривати слідуючого, бо будуть знати, що буде от така цепна реакція, як кажуть. І тоді нам буде всім легше. А коли ми боїмося, ой, ми там заставимо нервуватися суддю, слідчого і типа переживати, бо там адвокат нам так сказав, бо адвокат ні один так не дозволить, бо йому ліцензію не продовжать, бо він працівник тої ж системи, тої ж баргільдії, вони з одної, кажуть, кухні виросли, тільки між наші бабки потім ділять, коли отак нам допомагають, типа, от відмазуватися. Тому якщо ми поміняємо структуру підходу, структуру, типа, оцього, як кажуть, поламаємо їм кругову цю поруку, вони вже будуть боятися друг друга покривати, бо тому що будуть знати, що їм отак прилетить від нас. Тому і все поміняється. А так, як ми поки отак ще поки, кажуть, спимо і жаліємо, як кажуть, то, чи то себе, чи то їх, тому і з нами отак, як кажуть, оті небожителі так звані, які вони себе туди занесли, вони так з нами поступають. Тому от задумайтеся, поміняйте своє світобачення, І попробуйте, що от цей варіант більш дієвіший. Да, спочатку буде тяжко, а потім воно, як кажуть, піде, як кажуть, як по накатаному, як по маслу, і все буде получатися. І потім вже другим легше буде. Тому, як кажуть, застосовуйте таку методику, буде все у нас нормально. Так що всім, як кажуть, до перемоги. Всім щасливо.